Спочатку їх було мало. Троє-четверо з політехніки, четверо-п'ятеро з комерційного інституту і п'ятеро-шестеро з університету Святого Володимира. Вони зібралися в дванадцятій аудиторії і там почали радитись, як допомогти рятувати Україну. Це були ненавчені діти, фактично, студентська молодь, але вона горіла бажанням захищати Україну. Серед них був, очевидно, студент політехніки Степан Матвієнко, про якого ми досі ніколи не чули. Людина, яка вже повоювала на фронтах Першої світової, який був двічі поранений. Тобто він знав, що таке окопи, що таке фронт. І тому він, слухаючи цю ненавчену в військовому плані молодь, він жахався і виступив і сказав їм, що насамперед ви повинні бути підготовлені в військовому плані. Ваші промови, ваші емоції на фронті швидко зміняться. Якраз люди вашого складу, люди гуманітарного, гуманітарної підготовки, вони найшвидше можуть деморалізуватися при реальних бойових діях. Що ви думаєте? Цей юнацький максималіст накинувся на нього, його називали провокатором, запроданцем і тому подібне. І людина, яка пройшла фронт, тоді сказала, якщо вже так, то я піду з вами. І він створив кулеметну групу, яка базувалася на платформі, яка приїхала під Крути, привезла туди студентів. Записувались вони, до речі, у курінь студентський, у приміщенні Центральної Ради, як описує в своїх спогадах Степан Матвієнко. Ці спогади, вони дев'яносто років, понад дев'яносто, дев'яносто п'ять років вже лежали нікому невідомими у Слов'янській бібліотеці в Празі. Ці спогади були написані на прохання відомого діяча українських національно-визвольних змагань Панаса Феденка.
І, очевидно, з приписки, яку в кінці зробив Степан Матвієнко про те, що відомий діяч український Євген Чикаленко просив їх не публікувати. Чому просили їх не публікувати? Бо там написано реально про те, що відбувалося, що Центральна Рада розпустила військо, що соціалісти Центральної Ради заглядали в рот на північ, що ці соціалісти усунули організатора Української Збройної сили Симона Петлюри з поста військового міністра. І коли Муравйов пішов на Київ, то нікому було захищати Київ. І оця студентська юнь, яка, в якої горіло українське серце, воно все-таки рішилося і пішла. Він був з ними. І він критикує не, ненавчених юнаків. Вони залишалися вірними Україні до кінця. Він критикує ту команд, той командний склад, який послали із студентами. Ті, ті командири, які сиділи на, в ешелоні, які не дали команди, коли треба було відступати. І студенти, не, не маючи цієї команди, потрапили фактично в оточення і були знищені тими бандитами тюремними із Орловської централі, які були переодягнені в матроські бушлати. Тих студентів, які лежали пораненими у вестибюлі станції Крути, не знайшлося мужності у керівників цього бронепотягу, який міг би під'їхати, забрати їх на платформи і вивезти. А команда пішла яка з переляку, побачивши великий, велику купу матросні, яка наступала на по лівому фланзі, паровоз відступив і поїхали, і в Ніжині радилися два дні, що робити, покинувши студентів під Крутами, яких, як ви знаєте, вбили по звірячому російські більшовики, яких представляли оті рецидивісти з Орловської централі. Так, ці спогади були неприємні, мабуть, тим діячам, які тоді, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, сімнадцятому-вісімнадцятому роках не спромоглися організувати ту енергію революційну, яка проявилася в російській армії серед українців. Мільйон готові були стати на захист України, Центральна Рада і насамперед Винниченко розпустили цю армію, ліквідували фактично військове міністерство, бо їм достатньо було народної міліції.
І ці студенти загинули через ось таку непродуману, нездатну політику військову Центральної Ради. Тому їм, тим діячам Центральної Ради, і не хотілося, щоб ці спогади були оприлюднені. Я їх випадково знайшов двадцять днів тому в Празі. Чисто випадково. І я вважаю, що їх треба знати, треба усвідомлювати помилки свої і робити з них висновки. Бо те, що відбулося понад сто років тому під Крутами, багато в чому нагадує те, що відбувається і що відбулося в наші дні. Хто не годує свою армію, буде годувати чужу. Ми повинні врахувати всі помилки. Шановні, і ця байдужість дорослих членів Центральної Ради до творення власного війська ніяк не може принизити героїчний чин української молоді, тих студентів, ненавчених, але які мали енергію, які мали любов до України і пішли на смерть в ім'я України, в ім'я майбутнього, в ім'я відродження української держави, яка сьогодні існує і бореться. І знову ж таки, за прикладом крутянці, пішли на Майдан, пішли з Майдану на Донбас і бо сьогодні захищають Україну. З рядів нашого студентства, нашого університету вже багато повернулися з Східного фронту, накриті державним прапором. І коли в нашому університеті відбувається прощання з черговим героєм, то ми при цьому згадуємо героїв Крут, бо це вони подали приклад, і цей приклад має бути запальним для всіх. Слава героям Крут, слава українським Збройним силам, слава Україні!
Ви знаєте, я, мабуть, трошечки подискутую із паном Володимиром, тому що історія Крут, вона одна із найбільш, можливо, міфологізованих і найбільш таких символічних і в нашій історії, і столітньої давності, і в історії сьогодення. Багато в чому погоджуючись із тією оцінкою ситуації, яка була в лютому Наприкінці січня вісімнадцятого року в Києві, коли було абсолютно багато було людей, які пройшли, пройшли Першу світову війну, які мали військовий досвід. Але ви уявіть собі таку ситуацію. Більшість із них воювали в російській армії. Вони присягали царю, вони присягали своїм офіцерам, і на той час сімнадцятого року ще дуже мало пройшло часу, щоб поділитися. Крім того, ми випускаємо більшовицьку агітацію із уваги, яка взагалі була, агітувала проти всякої війни, розходьтеся.
Не ходіть сюди, будь ласка.
Тобто там було дуже багато різних нюансів. Щодо самого бою під Крутами, насправді це була досить успішна бойова, досить успішний бій, досить успішна бойова операція, досить продумана, і вона закінчилася із величезною перевагою українських сил, і студентська чота, яка там брала участь, вона відігравала далеко не основну роль. Студентів було десь сто тринадцять людей, а основна <clears throat> маса це біля чотирьохсот бійців, це були юнкери першої військової школи, був курінь смерті, були козаки з Глухова, які теж мали бойовий досвід. Тобто якраз студентів поставили або в резерв, або на фланги, там, де було їм найбільш безпечно. І проблема якраз була у відсутності комунікації, і у, ну, тоді рації не було, тоді не було як повідомити, і просто студентська чота одна заблукала. Оце найбільша була помилка, це не була помилка командування, це просто був такий бойовий, скажімо так, нещасний випадок. От. І те, що змогли організовано відійти, насправді вони день протримали, і причиною відходу стала елементарна нестача боєприпасів, які, ну, на, на що страждало тоді українське військо. Але е, проблема в тому, що е, вони, відходячи, вони розібрали колію і вони на чотири дні затримали муравйовців. І якраз Ці чотири дні стали вирішальними на перемовинах у Бресті, коли все-таки був підписаний Берестейський мирний договір, коли Україну визнали на міжнародному рівні, і це було величезною перемогою. З приводу Крут і з приводу крутян, насправді це величезна сила духу, і це отой приклад, як молодь стає таким рушійною силою і показує приклад іншим. От це те, що ми бачимо і сьогодні. Молодь у дев'яностому році, коли дорослі ще дивилися на Радянський Союз, наша молодь вперше вийшла на Майдан і зробила революцію на граніті, яка стала ще одним цвяхом у труну Радянському Союзу, і е, вона за ці два тижні вона змінила Київ дуже і дуже. Е, саме молодь в чотирнадцятому році, от ситуація з Крутами дуже нагадує чотирнадцятий рік і наш Майдан, коли Крим було здано, коли ну, Крим просто не було у нас можливості тримати. От. І коли молодь із Майдану так само пішли на Петрівці, не тільки молодь, але саме добровольці. Вони пішли на схід боронити Україну, і саме звідти почалося творення справжньої української і за духом, і за покликом серця української армії, яка зараз оберігає. Дуже символічно, що тут, крім могили Крут, зараз є і могила Да Вінчі, і е, могили інших наших героїв, які так само тоді пішли воювати і зараз продовжують воювати. Тому, насправді, е, знаєте, от мені здається, що за ці десять років війни сталося у нас е, один із найбільших таких е, переосмислень. Ми із народу жертви, тому що навіть перше відзначення Героїв Крут продовжувало отой міф про триста нещасних бідних спартанців, які полягли всі до одного, не полягли, вистояли. І тут є спогади так само, крім цих спогадів, є спогади Аверкія Гончаренка про цей бій, є спогади Ігоря Лоського, є спогади багатьох крутян, які вижили і продовжили успішно боротися і брали участь в першому зимовому поході, і далі на еміграції. От. Тобто це досить славна і героїчна сторінка, не жертовна, не лише жертовна, але славна і героїчна сторінка нашої історії. І, власне, за цей час ми із народу жертви ми стали народом воїном.
І приклад Крут – це теж героїчна отака е, наша сторінка. Тому е, мені здається, що нашу історію треба пам'ятати. І ще один момент, який хочеться відзначити. От е, коли говоримо про Крути, дуже багато згадуємо Центральну Раду, яка розпустила військо, і забуваємо про москалів, які головна причина бою під Крутами і головна причина цієї трагедії – це були муравйовці, які хотіли нас знищити. Ми зараз так само дуже часто любимо говорити той винен, той винен, шукати ворога між себе, забуваючи, що головний ворог – це той, хто хоче нас знищити вже років триста, а то й більше, від самого початку нашого існування. Тому не забуваємо про це. Ми забули про те, що сталося у Києві у вісімнадцятому році, коли Муравйов сюди зайшов. Ми забули про те, що оті, хто дивився, як крутяни їдуть туди під Крути, і думав, а може пронесе, не пронесе, а як воно вийде. Вони через два тижні вже ховалися по підвалах або висіли на ліхтарях, тому що е, прийшли муравйовці, і за три тижні від трьох до п'яти тисяч, це тільки тих, хто е, визначили історики, а дехто каже, що могло їх бути і більше. Ми зараз весь світ дивується, що сталося в Бучі, що сталося в Ізюмі, що сталося в Маріуполі. Вони забули, що було в Києві у вісімнадцятому році. І це ще один величезний урок, <clears throat> який ми маємо винести. Якщо ми зараз не відстоїмо Київ всі до єдиного, Київ, Україну, то нас чекає Буча, нас чекає Київ вісімнадцятого року, тому що ворог за цей час не змінився. Тому слава тим героям, які це зрозуміли раніше за всіх, слава тим героям, які зараз відстоюють нас і нашу незалежність, які дають нам можливість тут зібратися і вшанувати пам'ять. І пам'ятаємо і робимо висновки. Історія нас вчить, історія показує, що може бути, але і нам так само треба змінюватися, нам так само треба вчитися відстоювати свою незалежність. Слава Україні!
Вшанування Героїв Крут. Це перший заступник голови товариства «Просвіта» пан Григорій Філіпчук.
Високодостойне Українське товариство уже друге століття, український народ, Україна вшановує, вклоняється своїм героям. Були різні часи, були часи українського спалаху, відродження, були репресії, голодомори, геноциди, були шістдесятники, і було те славне відчуття української свободи, незалежності, але всі часи українці були налаштовані на звитягу, на велич своїх героїв. Колись рівно тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року славний чоловік, великий ідеолог українського націоналізму Дмитро Донцов, написавши книгу і друкуючи її в Черкасах «Мазепа і мазепинство», писав так: «Дуже би хотілося, щоб ця ідея славна, коли ревіли гармати в Полтаві тисяча сімсот дев'ятого, вона зберігалася в українській душі». І він мав рацію, бо це був найважніший поклик для нації і до нації. Бо рівно через сто років уже ця відозва, про яку зазначав Донцов, зазвучала великим шевченківським словом. А ще через сто років вона була у чині справджена героями Крут. І тому, коли відбувалися ці події, тоді Євген Маланюк, інший наш великий будитель і просвітник, сказав: і тоді Крути, як чистий ковток повітря, ввірвалися в ті прокурені зали Центральної Ради. Бо навіть той славний документ, який озвучив наші великі державницькі цінності в четвертому універсалі, він мав бути мертвий, якщо би він не був освячений чином героїв Крут. І так відбулося. А вже через сто років сьогодні ми маємо нових крутян, славних воїнів, людей звитяжних, людей, які стоять на захисті своєї України, рідної землі, національної ідентичності і свободи. Сьогодні воїни – це є найславніша верства і найславніша каста нашого українського суспільства, нашої нації. Це є біла кістка українського народу. Тому сьогодні ми прийшли сюди, щоб вклонитися героям, щоб вклонитися воїнам і сказати: слава героям, слава Україні! Дякую.
Гетьмана Скоропадського. Фактично зробили державний переворот. Але які наслідки їхньої перемоги над гетьманом? Половина України під Польщею лишилася, а половина під Московщиною. Історія повторюється, на жаль. Сьогодні молоді люди також захищають Україну від московського агресора. Як в ті часи, коли не було кому захистити, так і сьогодні, коли Спілка офіцерів України в дві тисячі дванадцятому році на засіданні Верховної Ради були слухання по обороні України, говорила про те, що сьогодні треба готуватися до війни. Наше слухання ми назвали і наш виступ ми назвали так: «Слабкість провокує сусідів до агресії». Це був дві тисячі дванадцятий рік. Є документи. І наші пропозиції про те, що потрібно робити було ще в той час. На превеликий жаль, спілку офіцерів як з дев'яносто першого року ніхто не слухав, так не слухали і в дві тисячі дванадцятому році керівники країни. Я не буду сьогодні закликати людей, які прийшли сьогодні, любити Україну. Люди, які прийшли сьогодні, вони щорічно приходять сюди з дев'яностих років і вшановують пам'ять загиблих наших кращих юнаків. Нам потрібно всім зробити висновок із тих трагічних подій і не повторювати помилок, про що говорив пан професор. Нам потрібно постійно готуватися до захисту України. Нам постійно зміню-, нам по-, нам потрібно змінювати доктрину військову України. Не так, як у нас були розроблені всі документи, що ми захищалися від Варшав, від Варшави і від Праги. Нам треба розробити документи було, щоб захищатися від нашого північного ворога, споконвічного Москви. Тому, друзі, нам потрібно вміти робити висновки і не допускати помилок. Слава Україні! Слава героям!
Пам'яті тридцяти на Аскольдовій могилі.
Ближче встаньте до мікрофона.
На Аскольдовій могилі поховали їх тридцять учнів українців, славних молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти Світ. На кого посміла зняти зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн, Боже, покарай, понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх. На студента молодого, на студента молодого, червоніє сніг на полі, червоніє сніг на полі, де пролили кров герої, де пролили кров герої. Вони Київ боронили, вони Київ боронили, життя своє положили, життя своє положили. Ой, не смійся, лютий враже, ой, не смійся, лютий враже, бо ми своє ще покажемо, ми своє ще покажем. Нехай світ широкий знає, нехай світ широкий знає, Україна воскресає, Україна воскресає. І вмивали сльозами, лиш чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивали сльозами, як вас хоронили у темні могили, від крові земля червоніла, а хмарами круки по Небу літали, і бурею битва гриміла, а хмарами кроки по небу літали, і бурею битва гриміла. На ваших могилах хрести похилились, калина нагнулась додолу. Під орли соколи, стрільці січовії, гармати розбудять вас знову. Під орли соколи, стрільці січовії, гармати розбудять вас знову.
Слава героям! Слава героям Крут!
Вони не грали, ніхто не заплакав над вами.
Праворуч! Браком! Руш!